Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер під час дощу мешканцям будинку на вулиці Качали, 9 не капає на голову. Після втручання народного контролю дірявий дах таки полагодили. Декілька місяців тому до народного контролю звернулися мешканці будинку, що на вулиці Качали, 9. Люди нарікали, через діряву покрівлю квартири затоплює після кожного дощу.
Подивиться на горі, що там робиться, то все далі тече, тут тече, там теж замастила. Я повішала туди квітку, щоб не було видно тої плями.
Вон лазить на чердак чоловік, затикає дюри чим попало. Якісь шмати, якісь доски. 3 роки пишу і ходжу. І все обіцяють, обіцяють. Це відповіді, що зробимо, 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 зробимо. І отак роблять, бачите. 3 роки пишу.
А ми ж то платимо, комунальні послуги за все платимо, і ніхто нуль уваги.
Востаннє цей будинок ремонтували ще півстоліття тому, тож проблемний тут не лише дах, скаржилися мешканці.
Комини всі падають. Штукатурка впала, от, ну, пощастило жінці, що не на голову. От.
Не дай Бог буде падати. Буде падати прямо на людей, які там гуляють.
Журналісти народного контролю наполегливо вимагали у місцевих комунальників навести лад у будинку. Кілька разів довелося навідатися до ЖЕКу, аби справа зрушила з місця. І ось дах полагодили, а димохід підштукатурили, радіють мешканці.
Вони були, появилися після вас. І желізо, і майстри, і матеріали, те, що потрібно. 3 дні ремонтували хлопці, молодці.
В квартирі вже не тече.
В квартирі ні.
Що могли, кругом так зробили. Хлопці старалися. То ви помогли добитися. Народний контроль, то ви помогли. Я би не ви, то би воно би текло, би текло би.
Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.